Близько 150 учасників прибуло з усієї України на конференцію, присвячену Міжнародному дню медичної сестри. Фахівці обговорять інноваційні технології у їх роботі.
З'явилось багато нової техніки, нового обладнання. Медсестри повинні вміти працювати, вони повинні вміти надавати будь-яку допомогу, тому що вони сімейні медсестри, і щоб не трапилось з пацієнтом маленьким чи поважного віку, вагітною жінкою, чи хворою людиною, паліативним пацієнтом, соціально неадаптованою людиною, вона повинна вміти надати допомогу.
Перед урочистою частиною хвилина мовчання. Згадали колег, які загинули на Майдані та в зоні АТО. Після цього перейшли до відзначення кращих медичних сестер. Серед нагороджених і полтавські медики. Четверо з них побували на Сході. Володимир – один з них. Там він провів понад півроку. Бувало всяке, і поранених рятували, і виносили загиблих воїнів.
Найстрашніше – тишина. Коли стріляють, не страшно, а от коли тишина, вже насторажує.
Тетяна та Яніна теж побували в АТО. За це і нагороджені грамотами. Хоча було складно, говорять жінки, все ж надавали невідкладну допомогу бійцям.
Там взагалі ніяких умов немає. Розумієте, це актовий зал, в якому немає взагалі нічого, він ні до чого не пристосований. Це бібліотека і все. Ми там приймали бійців, брали, у нас там були портативні крісла і все. І це не було у нас умов для стерилізації, для дезінфекції. Ну, пристосовувалися, пристосовувалися.
Ребята помогали, конечно, однозначно. Ребята и обнимали, и спасибо говорили. Ну, честно говоря, даже до слез доводили нас, потому что приятно. Ребята тоже за нас все переживают, и мы им очень благодарны. Вообще, честно говоря, даже уезжать не хотелось. Если бы сказали еще, мы бы еще там остались.
Крім професійних умінь, медсестри не повинні забувати, що вони жінки і мають доглядати за собою. Різноманітні антисептичні, дезінфікуючі та косметичні засоби в холі театру імені Гоголя для них презентували запрошені компанії.
Використовуючи дуже часто в своїй практиці дезінфікуючі засоби, руки, шкіра жінки пошкоджується вже до 40 років. Важливо кожного дня, щогодини обробляти руки, доглядати за руками спеціальними кремами.
Науково-практична конференція «Інноваційні технології в роботі медичної сестри» триватиме протягом 2 днів.